Вся штука в тому, що слова Зеленського рівно варті стільки, скільки коштує зарплата того, хто йому пише ті тексти. Є такий Дмитрій Літвін, який зараз встряг уже в скандали, вже просто раніше був спічрайтером, зараз вже там робить тиск на пресу, інші речі. От дуже швидко шувалівські е, ці політтехнологи російські починають в Україні дуже сильно командувати. Та сама історія, як і е, з Подоляком, і іншими. От всі російські технологи, ще раз кажу, він то українець, Литвин, але це шуваловська школа інтерівська, він в нього вчився, кажуть, був дуже здібний. От вони дуже швидко бачать. От все, що напише Литвин, Зеленський повторює. Ці речі можуть бути діаметрально протилежними. Він їх повторить, він навіть не зрозуміє, що він сказав. Він не вдається в тексти. Ви іноді бачите, він, ну він актор, але він читає тексти, не вдаючись в сенс. В нього немає смислових пауз, в нього немає наголосів спеціальних, не наголосів граматичних, а наголосів по спеціальності, по тексту. Він іноді зливає в купу дві абсолютно різні тези, якими треба робити смисловий, смислову певну перерву, інтонацію, все. Тобто він просто тупо зачитує тексти або повторює те, що його Єрмак змусив визубрити, вивчити. І ці речі можуть бути діаметрально протилежними. Написав Литвин, що війна закінчиться тоді, то він це повторив. А давайте згадаємо, що він сказав тридцять першого серпня, а потім повторив першого вересня тільки не цього, а минулого року, двадцять третього. Я вам нагадаю, війна може закінчитися до кінця цього року. Не двадцять четвертого, двадцять третього кінця. І ми вступили в останню стадію війни. Ви пригадуєте війну двадцять третього року? Яка в біса остання стадія? Та це була навіть не середня, це навіть була не середина. Це був десь підхід до такої, знаєте, піку середньої стадії війни. Але він розказував ці речі. Чому? Ну, йому написали цей текст. Хто написав, для чого, з яких мотивів, яку ідею при тому відслідковує, це вже інші речі. І от зараз ми маємо майже протилежні заяви. Заява, що війна може закінчитися наступного року, ще раз кажу, велика ймовірність, що вона може закінчитися і цього року, просто на зовсім інших умовах. На зовсім інших. Це не перемога, але він паралельно з тим робить заяву. От Макрону він говорить, і це розповсюджують спеціально для преси, що він не погодиться на будь-які перемир'я, на будь-які зупинення війни, крім повної там перемоги, виходу на наші кордони, все. Хай би вони перестали вже говорити ті кордони дев'яносто першого року. В дев'яносто першому році не було кордонів України, були кордони У Р С Р, яка була частиною тої Російської імперії С С Р. У нас офіційно кордони наші визнані в міжнародному плані, визнані світом уже в дев'яносто другому році. Хай хоч кордони дев'яносто другого року говорять, бо так інакше це дуже двозначна фраза. Це ніби як віддати Україну знову, знову назад під повний контроль Москви звучить. Отже, він зробив заяву, що не буде обміну територій на якесь там перемир'я, на припинення вогню. Це означає, з тим, що ви кажете, Deep State подає, ситуація на фронтах, у нас катастрофічна ситуація зараз по мобілізації, і дуже серйозно зростає втеча, дезертирство.
Ухвалено вже другий, один закон ухвалено, другий готують, який має виправдати, по суті, е, декриміналізувати дезертирство. Воно може ще зрости. Перший був логічний, швидке повернення, все. Зараз може бути взагалі критична ситуація. В цій ситуації розказувати, що ми не закінчимо війну доти, доки не будуть всі звільнені території, ну, може так і вдасться. Але це років десять треба говорити, двадцять. Це буде дуже довготривала війна. Якщо ви збираєтеся вести якісь переговори, ну тоді не говори, що ти не будеш йти на жодні поступки, тому що вони будуть. Ми всі прекрасно розуміємо, що вони будуть. І більше того, ми знаємо, завдяки витокам, які роблять вже західні е, політики, а від них вже журналісти. Ну от всі згадують зараз, раптом почали цитувати «Кур'єр де ля Сера». Я колись навіть підписувався на цю газету, у мене був таке певне замовлення до м, Італії, я був чи не єдиний в Україні громадянин України, який мав підписку на «Кур'єр де ла Сера». Але то було вже давно, але насправді ця газета дала тільки один з витоків, який є в уряді Італії. І це під приїзд Зеленського напередодні давали. Але те ж саме написали французькі видання, іспанські видання і ще цілий ряд інших. Зеленський погодився, вже погодився на те, що він віддасть фактично ці території ворогу. Єдине, що він просить, щоб його не примушували визнавати ці території втраченими. Вони втрачені, тут визнавай, не визнавай, вони будуть втрачені, якщо ти погодишся на це. Але щоб його не примушували там міняти конституцію, що ці області вже не наші, щоб воно лишалося, що це окуповані області. Але ми їх повертати вже не збираємося. Він погодився на це. А далі там йде якийсь перелік. НАТО він вже не згадує взагалі. НАТО для нього більше не цікаве. Він згадує швидкий вступ в Європейський Союз, який неможливий, тому що там рішення приймається консенсусом. Та ж сама Угорщина не погодиться. Наші найкращі друзі скандинавські країни категорично не погодяться, тому що Україна має відповідати стандартам, тільки тоді може вступити, а вона не відповідає. І, ну от, приклад, наприклад, того ж самого вашого ж прямого каналу. В Європі такого в Євросоюзі не може бути. Навіть за означенням, будь-які інші речі, які він творяє, не можуть. І тому вимога та, яку неможливо реалізувати про Європейський Союз, вимога про якісь гарантії безпеки. А що ти підписував? тридцять шість чи скількись угод про гарантії безпеки. Їх тепер вже на туалеті на цвяшок можна повішати. Бо насправді це не є угоди, це меморандуми. Там нема гарантії, там не є, нема безпеки. Це меморандуми про запевнення, не забезпечення, а запевнення в безпековій сфері. Він зараз каже, ні, давайте якісь тепер нові будемо угоди підписувати, щось нове про гарантії безпеки. Які можуть бути гарантії безпеки поза НАТО, від якого ти фактично відмовився, ти більше не згадуєш про НАТО. Які, ну невідомо. Ну, хоча там вже Єрмак виступив, о, НАТО перший пункт. То НАТО у вас є там, чи НАТО перший пункт, чи він останній пункт, чи його взагалі нема. Ви вже десять разів розказуєте про різні варіанти того плану перемоги з чотирьох пунктів, де НАТО то з'являється, то зникає, то Курск з'являється, то зникає. Ну, насправді повна абсолютна ахінея. Що стосується заяви, я ще раз кажу, він не знає, коли і як, і на яких умовах закінчиться війна. Він не знає. Це звучить дико, але він віддав фактично пріоритет, і він віддав суб'єктність щодо того, коли і на яких умовах почнуться переговори, він віддав ворогу. Оце критична ситуація, це дійсно страшно. І Москва сьогодні вирішує, чи їм є сенс зараз входити в переговори, чи ні. Америка вирішує і тисне. Чому от зараз так всі про листопад говорять? Зеленський, я вже не знаю, вже, по-моєму, двадцятий раз повторив цей, цю дату листопад місяць. Мабуть, двадцятий. В, в вересні було п'ять, я пригадую.
Так і що відбудеться в листопаді?
Та нічого не відбудеться.
Виходить е, Дар'я Зарівна і каже, а саміту не буде.
Саміту не буде, він нікому не потрібний. Ну, Зеленському він був потрібний тільки єдиної людині в світі, це одному Зеленському. Україні він не потрібний, це тільки втрата, і це віддаляє від якогось, навіть тим, хто хочуть мир будь-якою ціною, воно віддаляє, він нічого не дає. Я не знаю, на що вони сподіваються в листопаді, що в листопаді, коли в Америці вибори, Америці буде точно не до нас, вони зможуть з росіянами і тепер вже не китайцями, а індусами сісти за одним столом і домовитися. До речі, про це вже є факт. Це вже заявлено. Знаєте, мені іноді кажуть, що я там якісь конспірологію свою розпускаю. І ось про ці всі речі, про все. Так я вам скажу, вже є відповідь. В нас є дуже дисциплінований. Це е, посол, який ніколи не скаже зайвого. Це Бондар, посол України в Туреччині. Він дійсно дуже вмілий дипломат. Він, ну, він не є там суб'єктний сам, він робить те і говорить те, що йому каже Міністерство закордонних справ. І коли він зробив заяву позавчора, по-моєму, в якій написав там слово «саміт», він його просто розшифрував. Він каже, ну, саміт, саміт, це будуть у нас домовленості, це не обов'язково будуть двосторонні переговори. Це можуть бути переговори ще з третіми сторонами, або ж можуть бути такі, коли ми ведемо переговори з одною з тими сторонами і Росія, і потім це зводимо докупи. Це я поясню простою мовою. Він пояснив, що вони на листопад розраховують провести переговори або в стилі тому, які була Стамбульська змова в лютому-березні двадцять другого року. Пригадуєте, змова почалася, розмови почалися в Білорусії, куди їздила група радників і зрадників ще в кінці лютого, а двадцять дев'ятого березня відбулася Стамбульська змова, де Україна фактично відмовилася від Криму, погодилася з певними умовами додаткової окупації, плюс погоджувалася друга державна мова, демілітаризація України практично повна і кучу інших речей. От або відбудеться в цьому режимі, тобто домовлятися будуть нижчі рівні, плюс за столом будуть сидіти не тільки там Арахамія сотовариші з одного боку і з другого боку Мединський зі своїми там колегами, а буде сидіти ще якась одна країна або дві країни. Причому з того, що Зеленський погоджується, кого він відштовхує, а кого підтягує, будуть сидіти тільки союзники Росії. Тільки. Можливо, Індія, можливо, Індія, Китай, можливо, Індія, Китай, Бразилія, можливо, хтось з глобального півдня. Жодного з наших союзників він туди допускати не хоче. Це ми дуже добре бачимо. Але що сказав Бондар? Значить, він сказав, що готуються Саміт, який ми маємо тепер розуміти, не саміт, як було в Швейцарії. Саміт – це просто нарада, це, це може бути і тільки дві людини сидіти, це вже теж буде саміт. Отже, саміт Україна, Росія і, можливо, якісь посередники, які з нами будуть працювати. Або другий варіант, переговори можуть початися в варіанті тому, який відбувся зернова угода. Пам'ятаєте? Спочатку сиділи милі друзі в закритих приміщеннях, де вони домовлялися як любі друзі, дуже любі друзі, українські, російські посадовці, так, ніби між нами війни нема. Це Гутереш, генсек ООН, думав, що треба мирити, що там буде щось зірвані домовленості, зайшов в те приміщення, а вони там в обнімочку сидять. Він сказав, я був неймовірно здивований, в них війна, а в них такі дружні стосунки. Я дуже радий, що в них такі стосунки України з Росією. А потім, а потім Україна офіційно підписує документ з Генеральної асамблеї ООН і ще з якоюсь стороною. Це може бути Туреччина, може бути Китай, може бути Індія. Це точно не може бути Америка, Німеччина, Британія, Франція тощо. А Росія з ними самими підписує з тими ж самими той же ж самий текст. Отак і була зернова угода. Тобто вони насправді вже фактично майже все погодили. Ми не знаємо, чи погоджені якісь кінцеві домовленості по додаткових протоколах. По територіях погоджено, що кордон пройде там, де буде лінія, де буде припинення вогню. Про це заявляє іноземна преса вже відкрито. Про це Зеленський фактично їздить зараз і шукає підтримки такій ідеї у західних лідерів. Нам напускають кучу диму в очі, але вже все, ця інформація вже поповзла назовні. Він шукає підтримки, щоб вони, ну, тому що це будуть сепаратні переговори. В нас ввели занадто багато грошей, щоб ми могли собі дозволяти якісь вольності самі. Йому потрібно, щоб доки американцям не до нас, домовитися з європейськими членами НАТО, щоб вони не мали зайвих претензій. Він проводить ці переговори зараз з ними. Чому він так рвонув? Тому що, ну, тисне Росія. Росія каже, дедлайн. В жовтні все має вже закінчитися. А коли відновиться, відбудеться Рамштайн, він думав, що він на Рамштайні буде про це говорити. А Рамштайн перенесений, причому на невизначений термін. І зараз він тому рвонув, тому що часу нема. От зараз він десь за тиждень має вступити в переговорний процес. Можливо. А можливо, Росія передумає. І вони взяли Вугледар. Зараз у них є шанс прорватися на, на Мирноград, далі Покровськ. Якщо вони далі посунуть туди, то їм переговори не потрібні доти, доки вони можуть кудись просуватися. Вони зараз серйозно просунулися в Торецьку. Це дуже погана історія, тому що це може бути, якщо вони далі прорвуться, то буде захід в тил, а там далі пустіш нашим військам Часовому Ярі і ота агломерація Краматорська. Це буде дуже погана історія. Тому от в цій ситуації ворог може вирішити, а нам нема що спішити, ми ще можемо трошки забрати більше землі. Тому що, судячи з усього, домовленість така: там, де буде припинення вогню, там пройде новий кордон. При тому Зеленський не зобов'язаний називати ті території вже російськими, він буде називати їх окупованими українськими територіями, від чого для нас абсолютно нічого не поміняється. І йому за це має дати якісь гарантії. Які гарантії, ніхто до кінця не може зрозуміти. І чи він справді хоче тих гарантій, чи це ті гарантії потрібні тільки для того, щоб заспокоїти українців, питання теж відкрите.
І переговори мають вестися одним з цих двох способів, про які сказав наш посол у Туреччині. От, власне, те, що є насправді. А те, що він говорить для публіки, ну, він весь час говорить діаметрально протилежні речі, його слова, ну, вони не вартують абсолютно нічого.